Добрий день, дітки, а також їхні батьки. Подивіться, хто сьогодні до нас прийшов у гості. До нас у гості прийшов гарбуз. Послухайте невеличкий віршик, уривочок віршика. Ходить гарбуз по городу і питає свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Де ходить гарбуз? Гарбуз ходить по городу. І подивіться, він до нас прийшов у гості не сам, він привів своїх родичів. І ми з'ясували, що овочі, вони ростуть на городі, і восени збирають їх, і складають у комори. І ось такий збор овочів можна назвати словом врожай або городина. Зараз ми з вами роздивимося, які овочі сьогодні до нас прийшли у гості, і трішки про них згадаємо, де вони ростуть. Давайте спочатку назвемо, як овочі називаються і ті, які сьогодні до нас прийшли у гості разом з гарбузом. Капуста, перець, цибуля, кабачок, ось такий до нас прийшов, баклажан, огірок, редиска, редис, буряк, морква, яблуко, помідор. Дітки, із того, що я назвала, скажіть, будь ласка, ну, от поміркуйте і дома батькам від, ну, от скажіть, щось тут є зайве. Я хочу, щоб ви подивилися і назвали, що з цього не можна назвати овочем. Батькам скажіть, а я вам зараз підскажу. Овочі у нас всі, крім яблука. Тому що яблуко, воно росте не на городі. Яблуко, воно росте на дереві в саду. Тому яблучко ми поки що прибираємо.
І поговоримо, де ж ростуть наші овочі. Ми сказали, що на городі, але на городі овочі ростуть над землею і під землею. І зараз я хочу вам нагадати. Перець, перець росте над землею, на кущику, над землею. Огірок росте над землею, також на кущику, над землею. Баклажан також росте над землею на кущику. Морква. Морква у нас росте під землею, під землею. Помідор. Помідор у нас росте над землею на кущику. Картоплі в мене немає, але я нагадаю, що картопля росте під землею. Капуста. Капуста росте над землею. Буряк. Буряк росте під землею. І у мене тут залишилась цибуля. Цибуля також росте під землею. Редис. Редис також росте під землею. А кабачок, кабачок росте над землею, на кущику. Ось ми з вами з'ясували, де ростуть овочі. Сьогодні я хочу вам нагадати, які овочі потрібно класти в борщ. Отже, в борщ. Щоб зварити борщ, зараз я вам поставлю дві тарілочки, і ми будемо на них складати для борщу біля гарбуза. Ось капуста потрібна нам для того, щоб варити борщ. А на цю тарілку біля кошика будемо складати те, що в борщ не кладуть. Кабачок не кладуть в борщ. Цибулю кладуть в борщ. Редис для салату, його в борщ не кладуть. Буряк потрібен для того, щоб зварити борщ, тому кладемо ось сюди біля гарбуза. Помідор також потрібен для того, щоб зварити борщ.
Морква потрібна для того, щоб зварити борщ. Баклажан? Ні, баклажан в борщ ми не кладемо. Огірок також ми не кладемо в борщ. Перець, перець так, в борщ кладуть перець. І ось тут чогось не вистачає для того, щоб зварити борщ, ще потрібна картопля. Але в мене її не, немає. Ну, батьки вам вдома покажуть, як вона виглядає. Ось ми з вами розібралися, які овочі потрібні для того, щоб зварити борщ.
Щоб виконати творчу роботу, потрібно намалювати гарбузик.
Намалювали гарбузик і підготувати для роботи смужки паперу, які можна розірвати на маленькі шматочки, на маленькі квадратики, прямокутнички. І вам потрібно буде тільки клей, пензлик і шматочки, ось ці, ці нарвані зі смужок шматочки паперу кольорового. Змощуємо клеєм частину гарбуза повністю по всій поверхні і приклеюємо шматочки нашого підготовленого паперу, який ми вже на маленькі шматочки розірвали. Ну, такий, такий нескладний, нескладне таке завдання, це ви можете вдома з батьками виконати. І ось так от заповнюємо всі частинки цього намальованого гарбуза. І наступну частинку змощуємо. Коли ви підготуєте смужки і розірвете, буде швидко у вас все виходити. Ось так. І в мене залишилось ще дві частинки. Зробимо. Ось так. Ось такий гарбузик у вас може вийти швиденько.
Ось так. І ще у гарбузика є хвостик. Хвостик зеленого кольору, також із прямокутника його можна вирізати. І на клейоночки промастити зворотній бік нашого хвостика і приклеїти до гарбузика. І промокнути серветочкою нашу роботу, щоб прибрати зайвий клей. І ось такий гарбузик у вас може вийти, якщо ви вдома захочете з батьками е, виконати таку аплікацію. Е, Будь ласка, поділіться зі мною роботами. Мені дуже приємно. Я, я розумію, що зараз такий важкий час для усіх, але якщо буде час, працюйте, дивіться відео. До побачення!